Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас така цікава розпаковка. Це не з Китаю, а у нас з України. Стрічкова шліфувальна машинка фірми Тех.АС. Модель Т А нуль один п'ятсот двадцять. Це така спільно українсько-німецька фірма. Досить себе зарекомендувала непогано. Давайте глянемо. Номінальна потужність двісті двадцять вольт. Споживна має тисячу сто ват, тобто вона має бути потужна. Ну і розмір шліфувальної стрічки чотириста п'ятдесят сім на сімдесят шість. Ну, давайте відкриємо, подивимось. Брав для своїх потреб. Так що повинна працювати. Заодно глянемо комплектацію. Така інструкція. Тут ми маємо такий мішечок, пилозбірник, який має замочок, щоб ми зразу стружку викидали. І давайте відкриємо. Ось так у нас виглядає сама шліфувальна машинка. Можете бачити, має ручку спереді. Тут кнопочка включається, швидкості переключаються. Дев'ята стоїть швидкість і перша, дев'ята. Можете подивитися. І у нас тут така є. Ага, ця ручка регулюється, тобто ми можемо її раз і ми собі тако, тобто під руку, як нам зручніше, так ми собі і регулюємо. І фіксується. Так само у нас тут є шліфувальна стрічка, розмір міняється, попускається. З тої його сторони, можу вам показати, натягується. І давайте попробуємо, як вона буде, яка її буде потужність на... Так, акуратно. тисяча сто ват має добре працювати. Тобто, бачите, працює ідеально. Шліфувати можна. Стрічку шліфувальну міняємо собі на різну, різне зерно, яке нам потрібно почистити. Так що, ну, ціна досить приємна. Ну, ссылку на продавця інтернет-магазину лишу під відео. Сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі.